Ви могли помітити щось дивне у відео. Ця цистерна не розпилює воду, а певну червону рідину. Її розпилюють на лісові та трав'янисті ділянки. Отже, що відбувається і для чого використовується ця червона рідина? Насправді це садівники, які виконують роботи з попередження лісових пожеж, а ця червона рідина називається вогнезахисним засобом Фосакак. Оригінальна версія цього продукту складалася з добрив, мульчувальних матеріалів та інгібіторів корозії. Потім, щоб покращити видимість вогнезахисного засобу, було додано червоний оксид заліза. Це і є походження цієї особливої червоної рідини. Її ефект у запобіганні пожежам дуже ефективний. Завдяки порівняльним тестам легко побачити, що деревна тріска, не оброблена вогнезахисним засобом, горить інтенсивно, коли стикається з вогнем. Деревна тріска, оброблена вогнезахисним засобом, лише виділяє трохи білого диму. Явного вогню не з'являється. Хіба це не цікаво?